Слухай сюди. Якщо ти судиш людину за те, якою мовою вона говорить, який у неї колір шкіри, звідки вона родом, чи в що вона вірить, то ти реально тупа людина. Ти реально не шариш в цьому житті. Це ж просто оболонка, яка не каже, яка людина всередині. Якщо ти дивишся тільки на ярлики і стереотипи, я вважаю, ти навіть не думаєш. Ти просто повторюєш чужу дурню. Ти не кращий від інших. Ти просто голосніше кричиш про свою обмеженість. Людину треба оцінювати по вчинках, а не по паспорті чи по акценту. Розумний бачить серце, а тупий, на жаль, тільки колір шкіри і мову.